Українська література XI-XII століть. Розвиток писемності після хрещень Руси України. Найдавніші рукописні книги Київської Русі. Остромирове Євангеліє Ізборник Святослава. Що ви знаєте з історії про хрещення Русі? Пригадуємо, християнська релігія прийшла до нас з Візантії. 988 року Великий князь Володимир провів урочистий обряд хрещення у Києві. Як ця подія вплинула на розвиток культури? Звичайно, перш за все, це сприяло поширенню писемності. Почали будуватися школи, створювалися визначні пам'ятки літератури. Це вплинуло на розвиток живопису, а конкретніше іконопису, і почали будуватися собори. Двоєвір'я – це змішання християнського та язичницького світоглядів. Наші далекі предки були язичниками, і для них важливим був культ сили і поклоніння природі. Християнство – це рівність перед Богом, це любов до ближнього, це поклоніння Духові. Для широких мас українського народу потрібно було сотень літ, щоб присвоїти собі християнські засади, так писав Михайло Возняк. Тому язичницькі уявлення про людину і світ тісно переплелися з християнськими. Найбільше язичницьких вірувань збереглося в усній народній творчості. Це пісні, казки, легенди, думи, перекази, балади. Але після прийняття християнства починає розвиватися література, красне письменство, це літописи, життя святих, проповіді, повчання. Паралельно розвивалася усна народна творчість та література, і ніякого зв'язку між ними майже не було. Вони розвивалися за різними мистецькими законами. Які ж особливості прадавньої літератури? Перш за все, прадавня література мала рукописний характер. Книги писалися від руки. І грамотії, які переписували, додавали свого тексту до того, який переписували. Анонімність є важливою особливістю прадавньої літератури. Не було прийнято в ті часи називати авторові називати своє ім'я. Теоцентризм – в центрі Бог. І прадавня українська література писалася, творилася багатьма мовами. Це була мова церковнослов'янська, староукраїнська, латинська і навіть деколи польська.
Кирилиця стала у східних слов'ян єдиною азбукою як для старослов'янської, так і для давньоруської літературної мови. Види письма: устав, півустав, скоропис. Що таке устав? Устав вважається урочистим письмом. Це письмо, де букви майже прямокутні, одна від одної на однаковій віддалі і проміжку між словами нема. Для того, щоб писати уставом, потрібно було дуже багато часу. На зміну уставу приходить півустав, букви менші, похилені, непрямокутні. І скоропис, букви дрібніші, заокруглені. Для того, щоб швидко писати, звичайно, уставом користуватися важко. Потрібно було користуватися іншими видами письма, більш практичними. І це був скоропис. Перша українська книгозбірня. У повісті минулих літ заснування бібліотеки датується 1037 роком. Ярослав же любив книги, багато писав і поклав Святій Софії церкві. Оце бібліотека, яка називається Бібліотека Ярослава Мудрого. У ній було більше 950 томів. Із 1054 року сліди бібліотеки губляться. Куди зникли книги? Одна із версій – згоріли під час монголо-татарської навали. Інша версія – книжки розійшлися по бібліотеках різних соборів та монастирів. І ще одна цікава версія – те, що книги бібліотеки Ярослава Мудрого заховані в лабіринтах Києво-Печерської лаври. Але шукають ці книги в лабіринтах лаври і знайти не можуть. Існує дуже багато періодизацій прадавньої літератури. Одна з них за Дмитром Чижевським. Література прадавня поділяється на добу монументального стилю, це XI століття, і добу орнаментального стилю, це XII століття. Доба монументального стилю, XI століття. Стара київська література. Це життя святих, Остромирово Євангеліє, Ізборники Святослава і найраніші літописи. Для них характерна масштабність, увага на змісті твору, обмеження або зовсім відсутність художніх засобів, прості речення та повторення слів. Ось уривок із літопису Руського повісті минулих літ. У рік 913 почав княжити Ігор після Олега. У сей же час почав цесарствувати в греках Костянтин, син Леонтів, зять Романів. А деревляни заперлися в городі Іскоростені від Ігоря після Олегової смерті.
У рік 914 пішов Ігор на древлян і, перемігши, наклав на них данину більшу від Олегової. У сей же рік прийшов Симеон, князь болгарський, на Цесаріград і, вчинивши мир, пішов до себе. У рік 915 уперше прийшли печеніги на руські землі, вчинивши мир з Ігорем, пішли до Дунаю. Ось так виглядає монументалізм. Простота, чіткість, відсутність художніх засобів і особлива увага на змісті твору, тобто на тій інформації, яка передається для читача. Ізборники Святослава. Ізборники Святослава – це книги, створені 1073 року, і книга створена 1076 року. Це найдавніша вітчизняна книга. Ізборник 1073 року навіть написано на пергаменті. Що там є? Повчання, уривки і тлумачення Святого Письма, апокрифи – це тексти релігійного змісту, які не ввійшли до Біблії. Притчі. В ізборнику Святослава система життєвих цінностей наших далеких предків. Книга називається «Ізборники Святослава», тому що вони створені для князя Святослава Ярославовича. Ось уривки. Твердо усвідом. Запорука твого спасіння ані жодної людини ніколи не скривдити. Не виправдовуй винного, навіть якщо він друг тобі, бо скривдиш праведного, хоча й ворог він тобі. Князя бійся всею силою своєю, бо страх перед ним не єсть погуба душі, але власне з того навчишся і Бога боятися. Маловаження властей – се маловаження самого Бога. Хто не боїться законів видимого земного владики, як буде боятися невидимого? Бо князь – Божий слуга, милий для милих людей, а кара на злих. Перед князем бійся говорити брехнею, бо Господь погубляє брехунів, але з покорою відповідай йому правду, як самому Господу. Ось бачимо, яка система життєвих цінностей була у давніх русичів. Ще одна книга, найвизначніша пам'ятка давньої літератури – це Остромирове Євангеліє, 1056 рік. В Російській національній бібліотеці є текст. Остромирово Евангелие, памятник культуры мирового значения, хранится в Санкт-Петербурге в Российской национальной библиотеке. Эта рукописная книга, созданная в XI веке, занимает совершенно особое место в ряду самых важных памятников культурного наследия, составляющих бесценное достояние России. Остромирово Евангелие действительно стоит у истоков русской письменности и культуры. Російська національна бібліотека. Так вважають росіяни. Спростуємо.
Перш за все, замовник Євангелія Остромир з київського боярського роду. Переписувач Остромирового Євангелія дяк Григорій, теж киянин. Переписували та оздоблювали Остромирове Євангеліє у Києві. І 2011 року за рішенням ЮНЕСКО Остромирове Євангеліє було включено до реєстру «Пам'ять світу» як шедевр києво-руського мистецтва. Це найдавніша копія перекладу частини тексту Біблії на старослов'янську мову. І чи має яке відношення до нашого Остромирового Євангелія має Росія? Доба орнаментального стилю XII століття. Це Слово о полку Ігоревім, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, Києво-Печерський патерик. Ось уривочки з Києво-Печерського патерика, зразки орнаментального стилю. Заснована ж була сія Божественна церква Богородична в літо 1073-го. У дні благовірного князя Святослава, сина Ярославового, який своїми руками почав рів копати, стала будуватися церква ця. Христолюбивий князь Святослав дав ще 100 гривень золота на допомогу блаженному. І міру поклали золотим поясом за тим голосом, який був почутий з небес на морі. І ще один уривок. Як прославиться праведний, звеселяться люди. Є бо день радості й веселощів, коли муж праведний і преподобний кінець життя прийме, коли закінчення трудів своїх побачить, коли печаль облишивши, до веселощів прямує, коли землю лишивши й усе земне на небеса йде. Це зразок орнаментального стилю. Складна побудова твору. Символізм. Багато слів мають своє особливе навантаження, мають свою особливу символіку. Перевага орнаменту над змістом, ритмічність мови і дуже багато художніх засобів порівняно з творами монументального стилю. І, звичайно, до орнаментального стилю належить слово о полку Ігорові. Сергій Єфремов, український академік, сказав, що це лебедина пісня найдавнішої української держави. Від рання аж до вечора, і знов од вечора до рання свищуть стріли, гримлять мечі об крицеві шоломи, і ламаються скривавлені списи у полі незнайомим половецьким. Копитами поорана земля, кістьми була засіяна і щедро полита кров'ю. Тугою зійшли вони в тобі, острадна руська земле. Про слово о полку Ігоровім, про яскравий зразок доби орнаментального стилю ми поговоримо з вами на наступних уроках.